Автомобіль BMW 30, зустрічаємо! Ще, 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 оплески, друзі! Учасники першого етапу чемпіонату України з дрифту! Паларій Володимир, номер 22, місто Одеса! BMW 30, ваші оплески! А далі виходить на старт Шамін Денис, місто Одеса, Nissan 200 SX. Більше шуму!
Нісан був дрифт Київ.
Ну що, надалі виходить на трек Єзеров Руслан, місто Одеса! Автомобіль BMW 30, зустрічаємо!
Що ж
Ще більше шуму! Давайте руки догори! І згори аплодуємо! Раз, два, три, чотири! Якщо ви бачите такий показовий заїзд, потрібно робити більше шуму для пілоту! Дмитро вітає всіх присутніх, давайте його теж підтримаємо! Більше, більше галасу! Ну що, наступний у нас виходить захисний Ігор, місто Одеса, BMW 5!
Колеса єбанутись нахуй.
Шановні друзі, вчора він потрапив в аварію на треці, розбив автівку, але зібрався і сьогодні він тут для вас! Він вітає всіх, давайте його підтримаємо, бо це справжній боєць! Надалі номер 34, Павлович Іван, місто Чернівці!
Більше шуму! Третя трибуна, друга, перша! А четверта вже зустрічає 888 номер. Волков Микола, місто Одеса, Nissan Silvia!
Так, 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 не гайте, як вітаємо, і ми його привітаємо! Не шкодуйте своїх долоней! Що ж, зараз у нас з'являється Бочаров Ігор, також відомий як Амігич.
Друзі, по традиції зустрічаємо шумно, шумно. Надалі у нас виходить на трек номер 24 Ліпський Сергій, місто Київ. Nissan 200 SX його автомобіль. Вітаємо всіх глядачів! Ну а глядачі, вітаємо нашого пілота! Третя трибуна! Приймайте!
З'являється вже на нашому треку Головня Олексій!
69 номер, місто Київ, Nissan 200 SX.
Також відомий як Чепа, і це
Суддя нашого чемпіонату. І так, друзі, арена Львів.
Приготуйтесь!
Символічне місце для символічного учасника. Перший львівський дрифтер Громицький Данко! Ще гучніше!
Ще гучніше! Це ваш місцевий дрифтер, львів'янин!
Ще більше шуму, більше, більше, більше! Данко, місто Львів! Автівка Nissan 200. Є львів'яни тут чи немає? Зустрічайте земляка! Перша, друга трибуна, ми вас також чуємо! Зустрічайте всіх пілотів!
Друзі, абсолютно всі пілоти знаходяться на треку. Давайте всі пошумимо!
Піднімаємо руки і оплесками, давайте, гучніше! Свистом, криком!
Перша, друга, третя, четверта трибуни. Оплески учасникам першого етапу чемпіонату України з дрифтингу!